У Луцьку сьогодні відбувся пішохідний квест із кодовим словом «Безпека». Захід до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми, що відзначається 30 липня, організували бібліотекарі книгозбірні для юнацтва, один з благодійних фондів та патрульна поліція Луцька. Головне завдання квесту – поінформувати, як не стати об'єктом торгівлі людьми, розповіла речниця патрульної поліції Анна Цисюк.
В Україні діє військовий стан. Дуже багато жінок з малими дітьми перетинають кордон, вони не знають, куди вони їдуть. Ми радимо таким жінкам перевіряти, з якими особами вони перетинають кордон, триматися по троє-четверо осіб.
Завжди потрібно тримати документи при собі. Якщо працевлаштуватися за кордоном людина їде, обов'язково має перевіряти це на сайті юстиції, щоб все було офіційно.
До участі у квесті зареєструвалися 8 команд – від 2 до 5 учасників у кожній. Організатори оголошують, їхнє завдання – розшукати загадані локації у центральній частині Луцька та правильно зреагувати на провокацію.
Провокація буде саме пов'язана з тим, що людину беруть на роботу, але не оголошується, яка саме це робота. А відповідно вилазить, що це є сексуальне рабство.
Дуже цікаво. Вперше беру участь в такому заході. Донька брала в різних квестах, їй дуже подобалося. Тепер вирішила я. Тема та цікава і потрібна зараз в умовах війни, тому що безпосередньо мої знайомі не потрапляли в такі ситуації при евакуації за кордон, але в разі чого я хотіла би бути обізнаною.
Першу локацію відгадують і прибігають найшвидше команда вчителів.
Ввести код зірка 2. Зірка 52, от код стоїть.
Довго шукали цей код?
Ні, не довго.
Далі на дистанції вчителів обходять двоє школярів – Ілля та Олександр. Вони першими з усіх учасників приходять у центральний парк, де відбувається провокація. Актор-початківець Артур Березовець нібито заманює свою жертву.
То я просто водій, який має її туди завести. Все добре, хлопці, справді, ходімо.
Хлопці реагують і викликають поліцію.
Чоловік силоміць хотів запхати її в машину, відвести на роботу, але жінка явно була проти цього. І він погрожував їй штрафом в 2000 доларів.
Ілля та Олександр стали переможцями квесту. Вони першими впоралися з усіма завданнями. За це отримають сувеніри від організаторів. Дар'я Мишкова, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.